Всім моїм підписникам, всім, хто слідкує за Парксайдом. Сьогодні у нас черговий випуск. Дивіться, зараз вам презентую, як виглядає ціла секція вже з зовнішньої сторони, вся профарбована. Давайте, ну той кут ви бачили. Тут трішечки, якщо хтось помічає, змінився колір балконів. Ми його трошечки зробили сірішим, молочнішим, ніж цей. І цей поки що поправляти не будемо, то в принципі він в ефекті парцеляції нормально. Чому? Тому що на темних кольорах, отаких особливо ярких кольорах, буде дуже сильно видно ці потоки води, вони там будуть висоли з'являтися, на сірому буде менш помітно. От, чекаємо ще на партію металічних цих конструкцій огородження балконів, тобто, по суті, самі балкони. І вже будемо з цієї сторони ставити. Зараз займаються хлопці, от бачите, це патіо роблять, бо там патіо зроблено, ця частина до повороту. От зараз захватка, і потім ще одна захватка в ту сторону буде так само. Що ще нового? Вже на даху знаходяться зараз, я поки що вам не буду показувати, я просто пройдусь по об'єкту, щоб ви там плюс-мінус дивилися, але показувати не буду, тому що не так зараз багато часу на те, щоб все це зробити. Завезли два котли юнікалівських, тобто ті ж самі італійські котли, які ми використовували на Грінвудах, такі ж самі котли вже завезли сюди, і там зараз ідуть роботи по підготовці підлоги для того, щоб їх туди поставити, бо там підлога там спеціально утеплюється, там утеплювач, газоблок, гарцовка, мінвата, коротше, там такий пиріг, що, скажімо так, важко його весь описати. Так, тут зараз займалися, от якщо бачите, от по землі, тут була велика кількість мереж прокладена, і ще не всі, ще залишається одна мережа, газ. Так само от ми по ній вже цього місяця розпочнемо роботи. От тут буде знаходитись ШРП, піде труба нагору і там зверху котельня. Тут продовжують поки що в такому повільно-довільному темпі, підсипають ці ростверкові ці фундаменти, чи як їх правильно назвати, стрічкові фундаменти. І потихеньку-потихеньку готують, як третя секція цього ж третього будинку, готують для того, щоб вже підготувати поверхню для монолітників. Поки що не планується заведення сюди окремих бригад. Поки що зараз всі зусилля на цьому комплексі, на першому і на другому будинку. Тобто десь там умовно 60% зусиль перший будинок, щоб швидко дати людям тепло в квартири, запустити їх сюди на ремонт, відбити благоустрій і щоб перші люди вже перезимували, перші сім'ї перезимували тут на об'єкті. Це от план А.
Давайте ще раз по першому будинку пройдусь, що я знаю. І так, відсотків 7-8 залишилось по штукатурці. І мене питали, чому деякі бригади штукатурять стелю, деякі не штукатурять. Використовуємо два методи. Тобто перший — це коли ми штукатуримо стіни і після цього шпаклюємо. І другий варіант — це ми підготовлюємо ці стіни за рахунок того, що ми їх вишліфовуємо і потім одразу шпаклюємо. Просто зараз дивимося, що швидше, що по якій ціні виходить, тобто чи шліфувати і шпаклювати, чи просто заштукатурити і потім пошпаклювати. По матеріалах, по роботах, ну, в більшості питання по роботах. І, в принципі, будемо вже на наступні будинки виходити, мабуть, з якоюсь однією технологією, скорше за все, але там буде видно. І з цікавого, так, зараз тут кран виходить наді мною. Ага, пішов так. Із цікавого, що відсотків 7-8 залишилось штукатурки, і по першій секції там йшли по старій схемі, тобто там штукатурили, а потім шпаклювали стелю. От зараз там йде пошпакльована стеля практично по всій першій секції, ну, більша частина об'єму там завершена. А зараз ведуться ще монолітні роботи по четвертому будинку. Я казав, що він буде наздоганяти третій. По четвертому будинку, бачите, зараз тут монтують деякі стіни, і сьогодні мені сказали, що залили під бетонку, під четверту секцію. Зараз вам ага, під паркінг першої секції. Зараз я вам покажу. Вже вона застиває. Вже її, я так розумію, зранку це все діло робили. От, дивіться. Який перепад між секціями, до речі, який глибокий паркінг. То треба просто зважати, бачите? Це підбетонка, тому що у нас тут буде плита. Потім буде така ж сама плита, як під четвертою секцією. Це величезна кількість бетону, якщо чесно. Ну, так виглядає будинок номер 2. По будинку номер 2 ви бачите, в третій секції, яка йде самою останньою, в ній зараз роблять перекриття, набирають перекриття, опалубку під перекриття першого поверху, тобто виходять на другий поверх. По секції номер 4 ми бачимо, що вже є стіни другого поверху. І зараз я вам покажу деякі деталі. Так, бачите, там в кінці вже вийшли, але то вже юридично друга секція, о, перша секція, там вийшли вже на те, що набирають стіни третього поверху. Там є перекриття і там є третій поверх.
Так, що ще хотів сказати. Можливо, деякі будуть деталі внесені в нові будинки в третій і четвертий по електриці, що там нам полегшить трошечки роботу по електриці, але то згодом, поки що не анонсую. Тому що, в принципі, таке будують в Україні вперше, саме за такою технологією, мається на увазі масово, можливо, десь там якісь одинокі об'єкти були, можливо, якісь інститути, а навіть один, я точно знаю, був такий інститут в Донецьку, пробував повний монолітний будинок в Макіївці поставити. От, якраз теж з розведеною електрикою. Десь там в центрі, пам'ятаю, був такий будиночок. Але так масово, щоб сказати, що цього не було, тому ми зараз деякі речі просто вже по ходу проєкту починаємо розуміти, як їх правильніше зробити і по технології з однієї сторони, і для того, щоб це було легше виконувати, тому що деякі речі там у нас не виходять так, як по проєкту, і у нас велика кількість поправок через це. Тому, ну, відверто кажу, тобто не буду сперечатись, що ми там, у нас все ідеально, все гладко. Ні, як і на будь-якій будові, так само і у нас такі ж самі історії. І от це у нас іде секція номер 1, бачите, тут там ще тільки набирають, виставили арматуру, а тут вже залили, а тут готують під залиття. І вона потихеньку-потихеньку виходить. Тут вже край першої секції, бачимо, що вже тут перекритий третій поверх і є стіни четвертого поверху, тобто воно потрошечку завершується і виходить на фініш. І вже кутовий під'їзд другої секції, бачите, вже набрали перекриття над четвертим поверхом, і по факту, умовно, там, коли вони його зальють і зальють парапет, це буде квітка по будинку номер 2, по секції номер 2. І ось так вже виглядає цей прохід між будинками. Тому ви можете собі вже подивитися, як це буде виглядати. Я трішечки зараз зупинюсь тут на цьому місці. Бачите, ви можете собі вже, в принципі, уявити, як так продовжиться туди цей будинок номер 2. Як буде виглядати, умовно, ця наша проїзна вулиця. І це вона ще не широка, це вулиця 20 метрів, та паралельно буде 23 метри ширини, то плюс 3 метри. І що ще з нового, давайте не буду вже туди йти. Щодо наших споруд по очищенню води, бачите, вже поставили два баки, то я показував, де вони будуть стояти. Один бак з водою, яка до очистки, і бак з водою, яка вже після очистки. Кубатуру я, коли вже буду знімати, можливо, зсередини підключення до нашого першого будинку, я вам назву всі деталі, можливо, комусь буде цікаво.
У нас, як завжди, експертів по будівництву, особливо в айтішці, дуже багато. То дуже багато хто хоче знати всі деталі, тому вам розповімо всі деталі. Та, в принципі, що ще? Мабуть, на сьогодні це все. Ну, давайте коротенько там трошечки інсайдів на майбутнє. В наступному році, десь вже з весни, а можливо з літа, подивимося ще коли, будемо запускати 7, 9 і 11 будинок одночасно. Чому ми так робимо? Давайте повернусь, зараз розкажу, чому ми так робимо. Це план поки що, тільки, будь ласка, потім не використовуйте мої слова проти мене. Це у нас просто побажання зробити краще. Дивіться, у нас ідуть отак от непарні будинки, отак ідуть парні будинки. Посередині йде дорога, і вона виходить на дорогу, яка наліво веде на транссервіс, виїзд на кільцеву дорогу, направо виводить до Басівки. Ну і в принципі потім можна через тою дорогою виїхати і на Пустомити, і куди завгодно, або потім направо на Городок, наліво на Стрий, тому кому куди потрібно. Дуже зручна ця розв'язка виходить. І саме головне, там є виїзд на світлофор, який поки що функціонує до моменту, я думаю, закінчення війни, поки не займуться кільцевою дорогою, він там ще довго буде. То що у нас, яка у нас задумка? Задумка така. Коли ведуться перші 6 будинків, ми повинні на цей момент вигнати максимально 7, 9 і 11, непарну лінію всю до кінця. Якщо ми це зможемо зробити, то в момент, коли ми виженемо цю лінію, ми просто з'єднуємо дорогу, яка виходить на Басівку, і у нас тоді з'явиться кільцевий об'їзд навколо перших, ну, умовно, там навіть не 12 ще, а 9 будинків. І за рахунок цього полегшиться ситуація з виїздом. І я думаю, що на той момент це багато плюсів буде мати, тому що деякі люди зможуть набагато там зручніше виїжджати. Ну, в принципі, все, що ще сказати вам. Добрий день. Людям буде набагато зручніше виїжджати. По-іншому запрацює комерція, то виходить, що це з'явиться фактично паралельно кільцевій дорозі дорога. І, ну, в тому числі, якщо на кільцевій щось буде траплятись, то можна буде швиденько сюди об'їхати і виїжджати так само, щоб не виїжджати тут на кільцеву, наприклад, вам треба тут на Городок, то ви, ну, в принципі, і наліво можете на Басівку проїхати, або, наприклад, вам треба на Стрий, то ви можете одразу тут будете виїхати, повернути на Басівку і там через Мелешкович, там всі ці села, через Годовицю, там через ці всі села виїхати та там на Пустомити і на Стрий.
За рахунок цього, я думаю, що полегшиться ситуація з доїздом, з виїздом. Ну і, в принципі, для комерційних приміщень, які повністю залежать від можливості нормально доїхати, припаркуватись і щоб не було тупіків, то це теж дуже добре. Ну і наостанок, що бачите, вже наносять на кут другої секції, господи, це не підоснова, а ґрунтовка вже, але ґрунтовка йде в колір. Тут там, бачите, там голубий, там ще сірий, тут буде білий, а тут, по-моєму, така лінія біжевого. Ну от, в принципі, все на сьогодні. З вами був Сидорський Максим. Отак я зараз виглядаю. Якщо є в когось якісь питання, приїжджайте до нас в офіс, будемо вам відповідати. Все, всім па-па.